14 квітня співробітники Державтоінспекції відзначають професійне свято. В цей день у 1997 році Кабінет міністрів затвердив положення про Державну автомобільну інспекцію Міністерства внутрішніх справ України, оформивши таким чином акт народження цієї служби. Володарів смугастих паличок вшанували і на Прикарпатті. Кращим співробітникам ДАІ вручили почесні відзнаки. У цей день також відбулась презентація книги колишнього працівника ДАІ Зіновія Сучавського «Алгоритм безпеки дорожнього руху». Загалом на урочистостях керівники висловили свою повагу щоденній роботі автоінспекторів. Адже Державтоінспекція – це служба, з якою громадяни стикаються практично щоденно. А тому від злагодженої роботи її співробітників часто залежить ритм життя багатьох із нас.
На дорогах надзвичайно, будемо казати, така турботлива і надзвичайно, буду казати так, небезпечна, тому що різні автомобілі їздять, різні люди їздять за кермом. Але я думаю, що наші інспектора професіонали, вони безумовно спілкуються з усіма людьми і вони виконують свої обов'язки так, як має бути.